Parara! Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стовп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Ммм, смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш. Отримуй. Ей, чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, що з когось може вийти таке. Як ти це робиш? Піци смачні, тож я й не на таке здатна. Ой, і що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів? Ах ви, злодії! Як не соромно! Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буду їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай! Ось що, а ми попереджали. Так, трапився справжній підсипат. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник.
Okay.
Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило.
О, ні, здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого, ти маєш доїсти свій часник до кінця. У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодавилка. У неї можна засунути весь часник і видавити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наче кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить, жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке круте намисто з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось, тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридкого у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло, але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це гидота? Бридко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого, навіть від мене так не смерділо. Джулі, вибач, але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура!
Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило, у мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже, мусила же мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті. Зараз як наїмся. Що відбувається? Чому не сиплеться? Алекс залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Та тут усім вистачить. Ось ще. Усі цукерки мої. Я обожнюю тік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. Ану стояти! Як вам не соромно красти? Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори, отримуйте. Ну як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно. Смачно. Що? У мене не залишилося тік-така. Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями.
Джил, що ти? Це ж сира картопля. І так, я хочу картоплю фрі. Страва нескладна, упевнена, наші друзі впораються на всі сто. Звісно, впораються. І я вже приступаю. Беремо олію та виливаємо на сковорідку. Чим більше, тим краще. А тепер висипаємо готову картоплю фрі і чекаємо, коли вона підсмажиться. О, ні, олія атакує. Бабуся вже мчить на допомогу, треба терміново гасити.
Вибач, Джил, трохи піни на тебе потрапило. Не хвилюйся, я зараз все витру. Та не треба, ба, я сама впораюсь. А що там із моєю картоплею? Все згоріло, та ще й в піні. Треба щось вигадати. Точно. У мене ж в кармані завжди є кіткат. От він мені і потрібен. Якщо розділити шоколадки на палички, то вийде справжня картопля фрі. Тобто шоколадна картопля фрі. Дивіться, перекладаємо в упаковку, кладемо на тарілку і обов'язково додамо соус. Думаю, що шоколадний сироп ідеально підійде. Ну, як вам мій авторський рецепт? Заморожена картопля фрі професіоналам точно не підходить. А от звичайна картопля – це те, що треба. Легким рухом руки чистимо картоплю, а потім таким же рухом нарізаємо її на скибочки. Звичайно ж, класична картопля фрі – це просто та нудно. Тому я буду готувати по старому китайському рецепту. Кладемо картоплю між китайськими паличками і нарізаємо, але не до кінця. Насаджуємо все на шпажку, а тепер відправляємо в духовку і чекаємо приготування. Дуже цікаво. Але я також вирішила підійти до цього питання оригінально. І так, моя картопелька вже відварилась. Тепер її треба розім'яти в пюре. Між іншим, цей рецепт мені передала моя мама, а їй моя бабуся, а бабусі моя прабабуся. Ну, взагалі-то ви зрозуміли. Тепер додамо солі, потім трохи борошна. І все це гарненько перемішаємо. У мене вийшло розкішне картопляне тісто. Викладаємо його на килимок та розкатуємо. Тоненько-тоненько. А тепер вирізаємо кружечки за допомогою моєї улюбленої кружки. Просто ідеально. А тепер в них ми виріжемо обличчя з посмішкою, щоб моя онука ніколи не сумувала. Відправляємо в духовку готуватись. Вмикаємо і чекаємо. А моя розкішна картопля вже готова. Вже відчуваєте цей неперевершений аромат? А з цього помідора я приготую домашній кетчуп. Розрізаємо і відправляємо його в блендер.
Вмикаємо і нещадно перемелюємо його на томатне пюре. Готово. Переливаємо в тарілку, прикрашаємо зеленню і можна подавати. Здорово, шеф! А тепер подивимося, що у мене вийшло. Джил, це не тобі. Прибери свій допитливий ніс. В якості соусу я буду використовувати кетчуп. Ви тільки подивіться, які гарні зачіски я зробила цим малюкам. Вирушаємо на дегустацію до Моніки. Ой, так забавно виглядає. Зараз спробую. Ммм, навіть дуже смачно. Ну просто офігенно. Бабуся, ти чарівниця. Ходімо далі. Ого, яка цікава картопля. Спробуй її з цим соусом. Вау, та це ж кіткат з шоколадним сиропом. Круто. А це страва від шефа. Вперше таке бачу. Але на смак якось звичайно. Це, мабуть, соус. Спробую. Просто пюре з помідорів не вражає. Перемагає бабуся. Я? Серйозно? Ой, як же мені приємно. Давайте всі обіймемось, мої любі. Онученька, я просто щаслива. Цікаво, що цього разу хоче малятко. На цей раз я хочу сендвіч. Прийнято. Давайте починати готувати. Приступаю. Я, між іншим, в молодості виграла чемпіонат зі збирання сендвічів за хвилину. Зробила сто п'ятдесят чотири сендвіча. Потім усім містом їх їли. Ой, мамочки! Всі кухонні машини мене заїкою зроблять. Дякую. Повернемось до приготування. Я зроблю сендвіч з арахісовою пастою і моїм фірмовим полуничним варенням. Маля Моніка зазвичай за обидві щоки уплітає моє варення, а вночі їсть арахісову пасту. Тому їй точно сподобається мій сендвіч. Залишилось тільки розрізати на половинки, щоб було зручно їсти. У мене все готово. Так апетитно, я б з'їла половинку. Ну так, ну так, все малій Моніці. Ну гаразд, зараз я приготую сендвіч для улюбленої сестрички. Цей шедевр точно має перемогти. Буде незмінна класика шинка та сир. Та чим більше, тим краще. А тепер треба додати більше майонезу, щоб не було дуже сухо.
Чудово! Залишилось зробити паніровку. Вона буде з моїх улюблених чіпсів Чітос. Подрібнили та посипаємо на сендвіч. Думаєте, це все? Не тут-то було. Тепер треба гарненько обсмажити сендвіч в олії, щоб сир тягнувся до самого Китая. Кладемо на сковорідку та обсмажуємо з усіх боків. Моя офігенна смакота готова. Сподіваюсь, що Моніка оцінить. Здорово, Джил, молодець. А що ви так на мене дивитесь? Я вже давно почала готувати сендвіч. Але ваш купований хліб – це повна гидота. Тому я готую хліб самостійно. Він буде не лише нереально смачним, але й неймовірно гарним. Якось раз мені Моніка розповіла по секрету, що обожнює все райдужне. Тому я вирішила зробити для нашої малечі райдужний тост, бо вона гідна самого кращого. Залишилось тільки все спекти. Як же добре, що в мене є суперпотужна духовка, котра робить все за секунду. Як смачно пахне! Ой, шеф, яка краса! Дякую за комплімент, бабуся, але це ще не все. Нарізаємо хліб на тости, а потім робимо начинку. Цей райдужний сир зробили спеціально для мене. Вирощували на поляні, де пасуться єдинороги. Натираємо його зверху на тісто та можна подавати. Смачного! Ого, які усі різні сендвічі! А цей такий величезний. Він виглядає яскраво та апетитно. І на смак офігенно. А що всередині? Сир та шинка обожнюю. Просто пальчики оближеш, як смачно. Ходімо далі. Виглядає просто, але я впевнена, що це смачно. Отак, впізнаю смак бабусиного варення. А такі тости я вперше бачу. Нічого собі, райдужні. Спробуємо. На вигляд вау, ну і на смак непогано. Ну що ж, в цьому раунді перемагає сестричка та її величезний сендвіч. Неймовірно смачно. Так, переможний танець. Не хотіла нікого відволікати, але там Моніка малюнок домальовує. Ну що, малеча, показуй. О, яєчня! Шеф-професіонал в цьому. Бабуся також щоранку готує таке. Але й сестричка щось вигадає. Джил, на яйцях не малювати треба, а смажити. Так, бабуся, я знаю. Просто мені так не хочеться розбивати цього малюка. Пробач, друже. Ой, треба прибрати залишки злочину, бо Моніка не зможе з'їсти яєчню. Гидота яка.
Додамо вогнику і скоро буде готово. Із шкаралупою треба було бути обережнішою. Ну що ж, зараз бабуся покаже вищий пілотаж. Мені потрібен солодкий жовтий перець, котрий я почистила від всього зайвого, а потім наріжу кільцями. Чудово! Ці кільця мені треба викласти на сковорідку, а цю попку можна і з'їсти. Вмикаємо плиту, наливаємо трохи олії і викладаємо наш перчик. Тепер беремо яйце. Ох, Джил, всі яйця розмалювала. Ну ти даєш. І розбиваємо яйце в наше кільце з перчика. Чекаємо на приготування. Ви тільки подивіться, дуже схоже на квіточки. Викладаємо на тарілку і готово. А тепер за справу береться професіонал. Розбиваємо яйця в миску. Трьох буде достатньо. А потім за допомогою мого нового кухонного гаджета безпечно прибираємо жовток, і в мисці залишається тільки білок. Що, Джил, хочеш погратись? Ну, лови. Ця рибка виглядає так кумедно. Дивіться, вона зараз мене з'їсть. Як же мало треба дитині для щастя. А от мені потрібен гарний міксер, щоб взбити білки в піну. Отак, ідеальна консистенція. Тепер все це викладаємо на пергамент
Yes.
і відправляємо до духовки до повного приготування. Запевняю вас, це займе небагато часу. Джил, дивись, що в мене ще є. Ну ні, цього зайчика я тобі не дам. Він потрібен мені для приготування яєчні. Як завжди, вийде приголомшливо, гарно та неймовірно смачно. Наливаємо білок та не забуваємо про жовтки. Вони чудово підійдуть для оченят. Тепер треба зачекати, доки все приготується. Пахне горілим. Джил. Блін, забула. Все згоріло. Не засмучуйся, дорогенька, буває. Зачекайте. До мене прийшла геніальна ідея. Я можу зробити яєчню з йогурта, як в тіктоці. Ой. Сьогодні, мабуть, без цукерок. Ну і добре, приступимо. Треба обережно викласти йогурт на тарілку в формі яєчні. А тепер потрібен персик з банки. Зачекай, дорогенька, давай краще я відкрию. Ох, а баночка не така вже й проста. І навіть шеф відкрити не може. Ну ж бо давай. Ой.
Ого, а це ще що таке? Цікаво, хочу спробувати. Пахне приємно. Сестричка, дякую, що відкрила це моє. Але я навіть не скуштувала. Дивіться, Моніка відкрила банку, а ви кажете, що вона маленька. І так, я візьму половинку персика, і це буде жовток. Від яєчні не відрізниш. А я викладу зелень на тарілку, і у мене вийде галявина для мого зайчика. Дістаємо білок з духовки та викладаємо на тарілку. Ну і щоб він був більш схожим на сонечко, кладемо жовток зверху. Ідеально, все готово. О, зараз оцінимо яєчню. Тут точно не впоратись без виделки та ножа. Почнемо з яєчні від бабусі. Виглядає сумнівно. І на смак також. Дякую, бабуся. Ой, як приємно. Ого, а це що таке? Мені здалося, що це яйце, але тепер я бачу, що ні. Ммм, як цікаво. Мені подобається. А це що? Йогурт? Прикольно. Ну і останнє блюдо від шефа. Ого, та тут ціла яєчна картина. Спробуємо. Ммм, дуже смачно. Ось це так. А це хмаринка з яєць? Яке ніжне. Клас. Перемагає шеф. Ну, нарешті. Так, так, я перемогла. Всім велике дякую, я наїлась.